Доброго дня, друзі! Поговоримо сьогодні про те, які ефективні аргументи ми можемо висунути, коли будемо оскаржувати постанову про притягнення до адміністративної відповідальності за статтею 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення за неуточнення даних протягом 60 днів з дня набуття чинності закону від 11 квітня 2024 року. Як завжди, дуже коротко, стисло, аргументовано і без води. Все як ми любимо. Підписуйтесь. По-перше, завжди перевіряємо з самого початку наявність всіх обов'язкових елементів у постанові, які передбачені статтею 283 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Читаємо її разом. Постанова має містити найменування органу, який виніс постанову або посадову особу, дату розгляду справи, відомості про особу, яка притягається до відповідальності, опис обставин, установлених під час розгляду справи, зазначення нормативного акту, що передбачає відповідальність, прийнято у справі рішення. Крім того, постанова по справі підписується посадовою особою, яка розглянула справу. Друзі, дуже важливо розуміти, що відсутність будь-якого з перелічених вище елементів робить постанову такою, що не відповідає закону, а відтак може бути підставою для її скасування у судовому порядку. Звертаю вашу особливу увагу на те, що кодекс не містить в собі обов'язку для органу або посадової особи ставити на свій підпис печатку. Тобто, якщо постанова не буде містити печатку, сам по собі цей факт не може бути підставою для скасування постанови, але він може бути підставою для того, щоб ви засумнівалися у справності цього підпису. Про це я скажу дещо пізніше. Давайте розглянемо більш детально кожен з перелічених вище елементів. І почнемо ми з першого, з підпису особи, яка винесла цю постанову. Друзі, звертаю вашу особливу увагу на те, що відповідно до статті 235 Кодексу України про адміністративні правопорушення від імені територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки розглядати справи про адміністративні правопорушення і накладати адміністративне стягнення мають право керівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, тобто ТЦК. Таким чином, якщо ви бачите підпис не керівника, а заступника керівника, виконуючого обов'язку керівника ТЦК, то навіть на ці підстави дану постанову в судовому порядку можна буде скасувати, оскільки вона підписана неуповноваженою особою. Крім того, я вам настійливо раджу в кожному випадку, коли ви будете оскаржувати цю постанову, в обов'язковому порядку ви требуєте від ТЦК докази призначення конкретної особи саме на посаду керівника ТЦК. Це ви маєте право зробити на підставі статті 80 Кодексу України адміністративного судочинства. Учасник справи у разі неможливості самостійно надати докази вправі подати клопотання про витребування доказів судом.
Крім того, якщо справжність підпису керівника ТЦК буде у вас визивати якийсь сумнів, ви маєте право подати клопотання про призначення судової почеркознавчої експертизи. Тим більш воно буде мотивоване і обґрунтоване, якщо на цій постанові не стоїть печатка ТЦК. Йдемо далі. Щодо опису обставин, які посадова особа ТЦК зобов'язана встановити ще до притягнення вас до відповідальності. Дослівна норма закону про уточнення даних гласить наступне. Громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності цим законом уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти за наявності електронної пошти та інші персональні дані. При цьому, відповідно до нового закону, положення статті 210 Кодексу адміністративного правопорушення не застосовується у разі можливості отримання держателем Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, персональних даних призовника, військовозобов'язаного, резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, в тому числі публічними, базами даних, держателями, розпорядниками та адміністраторами яких є державні органи. На що я хочу звернути вашу увагу? По-перше, ця норма цілком очевидно стосується не всіх громадян України, а лише тих, хто станом на момент набуття чинності цим законом вже перебував на військовому обліку. І до цього висновку можна прийти якнайменш з двох підстав. Підстава перша. Закон України про військовий обов'язок та військову службу містить дещо різні категорії громадян. Читаємо його разом. Щодо військового обов'язку громадяни України поділяються, зокрема, на такі категорії. Допризовники – це особи, які підлягають взяттю на військовий облік. Призовники – особи, які взяті на військовий облік. Тобто не всі громадяни України є призовниками. Є ще така категорія, як допризовники. І по-друге, ще раз, я звертаю вашу увагу, оцей закон про уточнення даних, він каже саме про уточнення даних. Тобто логічно передбачити, що якісь дані про вашу особу вже були у реєстрі, і ви лише уточнюєте ці дані. Якщо у вас дані взагалі про вас ніяких даних немає, цей закон не може вас стосуватися, оскільки це вже мова йде не про уточнення, а про нове внесення, про нову реєстрацію даних. Зазначимо, що наведена вище норма про уточнення даних протягом 60 днів суттєво відрізняється від іншої норми цього ж самого закону. Читаємо її разом. Громадяни України, які підлягають взяттю на військовий облік, а також деякі інші громадяни, зобов'язані уточнити протягом 60 днів з дня набрання чинності указом Президента України про оголошення мобілізацію свої персональні дані через Центр надання адміністративних послуг і так далі.
Як бачимо, от ця норма, остання норма, стосується всіх громадян України, які підлягають взяттю на військовий облік. А ось норма останнього закону від 11 квітня, так званий закон про уточнення даних, так, він передбачає цей обов'язок саме для осіб, які вже стоять на військовому обліку. Оце дуже важливо розуміти. Тобто не на всі громадяни України поширюється даний закон. По-друге, зазначена норма закону про уточнення, вона містить невичерпний перелік персональних даних, які підлягають уточненню. Лише прямо передбачені лише наступні персональні дані. Перелічимо ще раз. Адреса проживання, номери засобів зв'язку і адреса електронної пошти за її наявності. Всі інші персональні дані прямо в даному законі не перелічені. Таким чином, якщо ТЦК буде вимагати від вас уточнення якихось інших персональних даних, особисто я вважаю, що ці вимоги будуть неконституційними, оскільки будуть суперечити статті 19 Конституції України, яка гласить, що ніхто не зобов'язаний робити те, що прямо не передбачено законом. Ще раз підкреслю, прямо законом передбачено лише три категорії персональних даних: номери електронної пошти, номери засобів зв'язку і адреса вашого проживання. Все. По-третє, закон про уточнення взагалі не містить тобі розшифровки терміна уточнення. Тобто, що таке уточнення? Логічно передбачити, що уточнити – це означає, коли у вас змінились якісь персональні дані по відношенню до того, які були раніше. І дійсно закон в даному випадку вимагає їх уточнити. Тобто, якщо у вас не змінилися персональні дані, у вас які були персональні дані у даних військового обліку, і вони такі і залишаються станом на момент набуття чинності даним законом, особисто я вважаю, що бігти до ТЦК і уточнювати, тобто ви не уточнюєте, ви фактично лише повторно говорите про ті ж самі персональні дані, і ви фактично лише перевантажуєте ТЦК. Якщо у вас не змінились ніякі ваші дані, немає сенсу в їх уточненні. Це моя особиста позиція, ми будемо дивитися, як буде складатися судова практика. По-четверте, хочу особливо наголосити на тому, що відповідальність за 210 статтею і штраф може бути лише тоді, коли ТЦК докаже, що вона не змогла отримати про вас дані, які підлягають уточненню, за допомогою комунікації з іншими системами, тобто самостійно не змогла уточнити. Дуже цікаво, як вона буде це робити, як вона буде доводити це, адже процедура цього не передбачена жодним нормативним актом до цього часу. Вона буде надавати довідки або якісь інші докази, ми подивимось на судову практику. Але я дуже наголошую на цьому питанні, і якщо ви будете оскаржувати постанову, прошу вас обов'язково на цьому наголосити. Чому на це обов'язково слід звертати увагу при оскарженні постанови? З двох підстав. По-перше, згідно практики Верховного суду, У справах про адміністративне правопорушення підлягає застосуванню принцип презумпції невинуватості. Тобто не особа повинна доводити відсутність своєї вини, а саме орган, який притягнув її до відповідальності, має довести, що він це зробив аргументовано. І по-друге, відповідно до Кодексу адміністративного судочинства України, читаємо його разом, в адміністративних справах про протиправність рішень, дій чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень обов'язок щодо доказування правомірності свого рішення, дії чи бездіяльності покладається на відповідача. І дуже важливо розуміти, що всі ці докази мають бути зібрані ТЦК, тобто довідки або інші докази неможливості отримання про вас уточнених даних, ТЦК має зібрати ще до винесення постанови. Не тоді, коли ви вже будете оскаржувати цю постанову в суді, а ще до винесення цієї постанови. Чому? Тому що, знову-таки, це її прямо зобов'язує робити Кодекс України про адміністративні правопорушення. Читаємо разом. Доказами в справі про адміністративні правопорушення є будь-які фактичні дані, на основі яких у визначеному законом порядку орган, посадова особа встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення, винність даної особи в його вчиненні та інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. Ці дані встановлюються протоколом про адміністративне правопорушення, який в даному випадку, до речі, складатися майже ніколи не буде. Поясненням особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, потерпілих, свідків, висновків експерта, речовими доказами, а також іншими документами. І далі читаємо стаття 280. Орган, посадова особа при розгляді справи про адміністративне правопорушення зобов'язаний з'ясувати, чи було вчинене адміністративне правопорушення, чи винна дана особа в його чиненні, чи підлягає вона адміністративній відповідальності, чи є обставини, що пом'якшують і обтяжують відповідальність, чи заподіяно майнову шкоду, чи є підстави для передачі матеріалів про адміністративне правопорушення на розгляд громадської організації, трудовому колективу, а також з'ясувати інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. Хочу зазначити, що Кодекс про адміністративне правопорушення містить лише одну спрощену процедуру розгляду адміністративної справи без участі особи. Це коли ви порушили правила дорожнього руху, ці порушення зафіксовані за допомогою фото-відеозйомки, і в даному випадку дійсно існує певна спрощена процедура розгляду даних адміністративних правопорушень. А в даному випадку жодних виключень кодекс не має. І тому як саме ТЦК буде встановлювати всі перелічені вищі фактичні обставини справи і за допомогою яких доказів вона це буде робити, особисто для мене і для тих юристів, які зараз зі мною працюють, це загадка. І ми будемо разом спостерігати за судовою практикою, яка буде складатися. Але для того, щоб вона складалася вірно, в кожній нашій скарзі в обов'язковому порядку ми маємо звертати увагу суду на ці обставини. Тобто на станом на момент винесення справи про адміністративне правопорушення, тобто про штраф, Посадова особа ТЦК має встановити всі перелічені вище обставини. І нарешті по п'яте. Дуже часто мене запитують, скільки разів особа може бути притягнена до штрафу за те, що вона не оновила свої дані. Моє особисте переконання – лише один раз. Чому? Тому що обов'язок оновити даних протягом 60 днів є одинарний. Тобто це не періодичний обов'язок, а один раз. І будь-яка особа, яка не оновила ці дані, якщо вона зобов'язана це робити і не зробила цього, вона може бути гіпотетично притягнена до адміністративної відповідальності лише один раз. Друзі, як бачите, є певні, на мій погляд, доволі суттєві аргументи для того, щоб спромогтися оскаржити і скасувати постанову про притягнення вас до штрафу за неоновлення даних протягом 60 днів. Наскільки ці аргументи будуть спроможними, наскільки вони будуть ефективними, мірилом це буде лише судова практика, яка ще зараз не почалася. Але ми з вами зараз обговорюємо це питання, я висловлюю свою персональну думку. Що ж до аргументу такого про незаконність або законність дій ТЦК, на жаль, я можу лише повторити те саме, що я і казав у попередньому відео. На жаль, на мій особистий погляд, цей аргумент не буде ефективним. Чому? Тому що вже існує дуже велика судова практика, коли позови до ТЦК не визнаються або не задовольняються. Більше того, існують навіть судові справи, в яких ТЦК зверталося до суду з вимогою до державного реєстратора про те, щоб виключити її з єдиного державного реєстру підприємств організацій України, оскільки вони мають особливий відомчий облік у Міністерстві оборони. І є судове рішення Вінницького окружного адміністративного суду про те, щоб задовольнити ці вимоги. Тобто Вінницький окружний адміністративний суд визнав створену ТЦК законною і навіть зобов'язав виключити будь-які дані про неї з єдиного державного реєстру. Моя особиста позиція – це неправомірно, а це моя позиція як юриста. А я хочу вам давати лише ті аргументи, які можуть бути ефективними. Якщо ці аргументи вже розглянуті судами, і суд сказав, що це неефективний аргумент, ви можете знову, якщо ви будете оскаржувати стосовно вас постанову, ніхто не забороняє вам ці аргументи висувати знову. Але я хочу лише сказати, що вони, на мій погляд, будуть неефективними. Друзі, я дуже вдячний вам за перегляд цього відео, за те, що ви додивились його до кінця. Я не вважаю, що ці питання є завершеними. Ми будемо і далі намагатися знайти якісь ще додаткові аргументи на скасування постанови про притягнення до штрафу за 210 статтею Кодексу про адміністративні правопорушення. Я буду дуже вдячний вам за те, якщо ви будете надавати якісь конструктивні пропозиції або заперечення, або зауваження під цим відео. Я кожне з них буду розглядати, і повірте мені, якщо це буде дійсно конструктивне, і ми приймемо з нашою групою юристів, якщо ці пропозиції або ці зауваження є слушними, ми обов'язково про це розповімо у наступному відео. Не втрачаємо з вами зв'язок, я щиро бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.